Доброго дня. В ефірі телевізійний проект 102 інформ. Програму представляє Головне управління Національної поліції України у Дніпропетровській області. Як завжди, в найближчі 15 хвилин про роботу регіональних правоохоронців. Не перемикайтесь. У Дніпропетровську поліцейські виявили склади, де зберігалося майже 100 тисяч пляшок фальсифікованої горілки. Розпочалася історія неподалік від Підгороднього. На блокпосту у місті Підгороднє правоохоронці затримали керманича вантажівки «Вольво». В автомобілі незаконно перевозилося близько 6 тисяч літрів алкоголю. Під час візуального огляду багажного відсіку вантажівки інспектори поліції виявили та вилучили 13 тисяч пляшок горілки. Будь-які супроводжуючі документи на вантаж у водія були відсутні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 199 Кримінального кодексу України. В ході розслідування слідчі з'ясували, що у Дніпропетровську знаходяться два склади з подібною фальсифікованою горілкою. Інформація підтвердилася під час санкціонованого обшуку.
Під час проведення санкціонованих обшуків співробітники поліції виявили та вилучили понад 96 тисяч пляшок горілчаних виробів з явними ознаками фальсифікації. Деякі з пляшок були без акцизних марок. Також наразі триває досудове розслідування, під час якого буде опитаний власник даних складських приміщень, який в подальшому може надати відповідні документи, якщо вони є в нього в наявності.
Наразі вся незаконна горілчана продукція вилучена. Її зразки направлені на дослідження до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при Головному управлінні Національної поліції області. Слідчі встановлюють власника складів та проводять заходи, направлені на виявлення шляхів надходження та збуту продукції, повного кола осіб, причетних до злочинної діяльності. Автовикрадач загинув днями в ДТП. Таке теж буває. Злочинцю вдалося втекти від поліції, але від долі не втечеш. Подробиці дивіться далі. Тіло підозрюваного виявили в перекинутому автомобілі у Царичанському районі. Було встановлено, що саме цього чоловіка розшукують поліцейські за підозрою у скоєнні 10 незаконних заволодінь дорогих автомобілів на території Дніпропетровщини.
Он подозревается в совершении около 10 и более угонов. Сейчас, на данный момент, проверяется причастность по угонам по Днепропетровской области по всей. По городу уже доказано более 5 угонов.
Виявилося, що зловмисник вже був раніше судимим за крадіжки з автомобілів. Співробітники карного розшуку обласного центру встановили місце знаходження автовикрадача і разом із патрульною поліцією почали його переслідування. Зловмисник спробував втекти. В центрі міста на крутому повороті він не впорався з керуванням та на викраденому «Мерседесі» зіткнувся з деревом.
Созвонились с моим знакомым, встретились с ним, я сел к нему в машину. После недолгих разговоров мы дальше тронулись, он должен был меня подвезти. После чего он заметил, что за нами идет слежка, и прибавил газа. После этого мы летели уже по центру, ну, поцепляли некоторые машины, после чего ударились при повороте в дерево. После того, как меня ну, задержали, сотрудники мне сказали, что мой знакомый является угонщиком.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди постраждав пасажир, а зловмиснику таки вдалося втекти. Та ненадовго. Вже наступного дня чоловік знову викрав автомобіль, цього разу ВАЗ у Царичанському районі.
После того, как он ушел от преследования, грубо говоря, скрылся с места ДТП на Мерседесе, на следующий день он совершил вновь преступление, угнал автомобили в одном из спальных районов города Днепропетровска и за пределами города Днепропетровска на угнанном автомобиле попал в дорожно-транспортное происшествие, в котором и погиб.
Чоловік знову не впорався з автомобілем, влетів в електроопору поблизу села Могилів Царичанського району, отримав смертельну травму та загинув на місці. За фактами незаконних заволодінь транспортними засобами відкриті кримінальні провадження за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України.
Ранее судимый, полгода назад мы его задержали на попытке угона «Лексуса». Промышлял он, воровал из автомобилей, кражи из автомобилей совершал. И вот в одной из краж из автомобилей, из этого «Лексуса», он украл запасные ключи в пепельнице. И через сутки попытался, отследил, куда хозяин ставит автомобиль, попытался угнать этот «Лексус», где и был задержан на стоянке. Юридически, процессуально преступления остались. Мы устанавливаем местонахождение угнанных автомобилей, возвращаем их владельцу. Ну, к сожалению, мертвому ничего не предъявишь. Единственный вопрос у данного преступника были сообщники, через которых он пытался сбыть автомобили. Вот их будем находить и привлекать к уголовной ответственности.
Протягом двох діб поліцейські, що забезпечують безпеку дорожнього руху у Кривому Розі, виявили трьох водіїв, які керували автомобілями сумнівного походження. На вулиці Дніпропетровське шосе інспектори батальйону ДПС поліції зупинили «Шкоду Октавія». За кермом знаходився молодик 22 років. В процесі перевірки номерів вузлів та агрегатів поліцейські встановили, що ідентифікаційний номер кузова автомобіля має сліди зварювальних робіт, а колір авто не відповідає записам у свідоцтві про реєстрацію. Того ж дня правоохоронці виявили «Мерседес-Бенц», ідентифікаційний номер кузова якого був знищений механічним способом. Наступного дня інспектори поліції у тому ж Кривому Розі затримали 25-річного водія автомобіля «Деу Ланос» з підробленим техпаспортом. Під час перевірки автомобіля правоохоронці встановили, що номер кузова та номер у технічному паспорті не співпадають.
В ході несення служби на маршруті патрулювання нами був зупинений даний транспортний засіб на підставі статті 35 пункту 3 Закону України про національну поліцію. В ході перевірки документів водія у нас виникла підозра щодо відповідності свідоцтва про реєстрацію та його дійсності. При перевірці по наявним базам інформаційним вищевказаний автомобіль не значився у наявних базах. На місце події було викликано слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин.
Водії та автівки, що визвали підозри поліцейських, доставлені до відділень поліції Кривого Рогу. Відомості про події внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередня правова кваліфікація – частина 1 статті 290 Кримінального кодексу України. Знищення, підробка або заміна ідентифікаційного номера, номерів двигуна, шасі або кузова, або заміна без дозволу відповідних органів номерної панелі транспортного засобу. Санкція цієї статті передбачає накладення штрафу від 150 до 250 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років, або навіть обмеження волі на строк до 3 років. І ще одне затримання у Кривому Розі. Напередодні святкових днів по лінії 102 до міськвідділу поліції надійшло повідомлення про те, що прямо на зупинці громадського транспорту «Дружба» з автомобілю відкрито торгують наркотиками. Перевірка підтвердила цю інформацію. Оперативні працівники відділу кримінальної поліції Кривого Рогу, що прибули на місце події, виявили легковий автомобіль. В машині сиділа 40-річна жіночка. Абсолютно неприховано на передньому сидінні «Жигулів» лежав пакет, в якому знаходилися 15 шприців, частково заповнених рідиною коричневого кольору, за зовнішніми ознаками схожою на особливо небезпечний наркотичний засіб – опій ацетильований.
Кількість вилученого склала приблизно 24 куби, що оцінюється в суму близько 3 тисяч гривень. Наразі наркоречовину направлено на експертизу. Щоправда, довести провину продавчині зілля буде нелегко. Сама вона при виді поліцейських швиденько вигадала таку собі казочку.
Ехали на рынок. Впереди нас ехала машина. Вона выбросила пакетик. Я хотела поднять, встала, подняла пакетик. Ну, не успела посмотреть пакетик, что там пакетик, он был завязанный. Я не успела развязать, тут сотрудники нас остановили. Что там было, я не знаю.
То есть это не ваш?
Да, ні, це, ну, я знайшла його.
Наразі розпочати кримінальне провадження за фактом незаконного продажу наркотичних засобів. Працівники Криворізького відділу поліції встановлюють мету зберігання наркотичних засобів, а також можливі канали збуту та осіб, які можуть бути причетними до даного злочину.
Також 7 березня по вулиці Мопрівська співробітниками патрульної поліції був зупинений автомобіль «Чері». Та при наружному огляді співробітниками в салоні автомобіля було знайдено приблизно 50 фрагментів наркотичної речовини. На місце пригоди була визвана слідчо-оперативна група. Автомобіль та пасажири, які знаходились в салоні, були доставлені також до кримінального відділу поліції для подальшого ведення справи.
Не піднімати підозрілі предмети та не розбирати речі, зовні схожі на вибухові пристрої, а в разі їх виявлення одразу телефонувати до поліції. Про це дніпропетровським школярам середньої загальноосвітньої школи номер 43 нагадали поліцейські, які завітали в гості з програмою «Школа безпеки». Особливу зацікавленість у школярів викликали зразки вибухових пристроїв, які продемонстрували співробітники вибухово-технічного відділу. Окрім цього, учні побачили в роботі робота, що допомагає працювати з виявленою вибухівкою, та змогли власноруч ним покерувати. Часто перші дії до приїзду лікарів швидкої допомоги великою мірою допомагають врятувати людське життя. Вміти надати невідкладну долікарську допомогу повинен кожен. А ще важливо вміти це робити, використовуючи підручні засоби. Поліцейські показали учням методи надання першої невідкладної допомоги при кровотечах з відкритих ран, носовій кровотечі та втраті свідомості. І одразу отримані знання школярі закріпили в ході практичного заняття. Жвавим був діалог школярів та старшого інспектора управління превентивної діяльності обласної поліції Андрія Чаплинського щодо можливих проявів насильства в сім'ї та безпечного спілкування в соціальній мережі. Сучасні діти значну частину свого спілкування перенесли в соціальну мережу. На перший погляд, нічого поганого в цьому немає. Інтернет – це нова інформація, нові друзі, нові знання. Щоправда, мало хто з підлітків, а часто і з батьків, задумується, яку небезпеку може нести віртуальне спілкування. Завдання поліції – попередити дітей про можливі негативні моменти, які можуть на них очікувати в світовій мережі.
Це все, що ми встигли підготувати для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви бажаєте передивитися якийсь із сюжетів програми, заходьте на офіційний сайт Головного управління Національної поліції України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких.